Звести мікрорайон за три роки. У селі Теребля все готове до прийому нових мешканців. Більше ста тридцяти сімей з аварійної частини селища Солотвина, де є ризик утворення проваль, можуть бути переселені до новобудов. Помешкання збудовані за найсучаснішими технологіями та за європейськими зразками. Будинки зведені з керамічних блоків із застосуванням енергозберігаючих технологій.
Зараз є в нас в державі програма енергозбереження. Саме от тут застосовані ті енергозберігаючі технології, значить, будинки теплі, герметичні, значить, опалення всюди є. Значить, знову ж таки, так як в державі є проблеми з газом, значить, тут все на електриці. Тут стоять трьохтарифні лічильники тепла. Значить, як правило, це опалюється вночі, коли електрика дешевша, і за рахунок того воно буде економніше.
На території комплексу вже зведені дитячий садок для ста сорока дітей та сучасна школа на триста тридцять місць. Один із найсучасніших закарпатських спортивних залів теж отримують діти переселенців із Солотвина. Крім того, значна частина тереблянців зможуть навчатися в новій школі, адже теперішньому навчальному закладу більше ста років, а діти навчаються у дві зміни. Нова школа повністю вирішить цю проблему.
Школі понад сто років. Ви розумієте, там уже фактично ну, ремонту не підлягає, тому дійсно і учні, і все село, вчителі дуже чекали цієї школи. Вже три тижні ми тут допомагаємо, працюємо, ознайомилися діти, ознайомилися батьки, вчителі з приміщенням школи. Звичайно, школа прекрасна, школа хороша. Ще раз кажу, якої чекала Теребля дуже довгий період.
Районна влада запевняє, комплекс у селі Теребля – це запасний масив для мешканців Солотвина. Нікого насильно переселяти не будуть, однак влада знову попереджує – спрогнозувати, чий будинок наступним впаде до соляних шахт, неможливо. Тому пропонує мешканцям переселитися до безпечного та нового помешкання. Головна причина людського небажання переїжджати – це питання збереження власності їхніх ділянок у селищі Солотвино. Влада запевняє, шукатимуть компроміс із кожною сім'єю індивідуально.
Переселення для сім'ї – це така невеличка, я би казав, для любої сім'ї, да, катастрофа, як кажуть у тому, да, чоловік там сорок років прожив, тридцять, двадцять, є свої устої, є свої знакомства, є е, своє бачення у тому, то люди чуть-чуть із острахом е, ставляться до цього. На сьогодні вже є тридцять сімей, які вже дали згоду на переселення, але хочу відмітити одно, коли ми казали, добре, ви відказуєтеся від житла, ви не хочете сюди їхати, то поки що ні одна сім'я не сказала, що ми не хочемо йти вдома.
Щоб убезпечити новий житловий масив від збою електропередач, на територію комплексу заведені три високовольтні лінії та встановлено три підстанції. Також заведена вода, встановлена центральна каналізація та зведені очисні споруди. Крім того, районна влада запевнила, кожна сім'я отримує житло не гірше, ніж у Солотвині.